30 листопада 2013 року стався один із переломних моментів в ході Революції Гідності – силовий розгін студентів правоохоронними органами. Дана подія сколихнула всю країну. Із безпосереднім учасником подій на Майдані спілкувався Сергій Суховерський.
У продовження проведеного опитування серед пирятинців на тему, які зміни для нашої країни є найбільш значимими після третьої річниці Революції Гідності, я вирішив поцікавитися думкою з даного приводу у одного з найбільш активних учасників тих подій, рупору автономного товариства «Авангард» Станіслава Пеєва.
Відносимося ми до автономних націоналістів України. Це така спільнота людей, яка поширює саму думку про те, що ми повинні бути максимально автономні від партійних або організаційних всіх цих справ. Коли була Революція Гідності, хоча я її не назову революцією, бо це щось було незакінчене. От ми почали писати твор, а ми його не закінчили. От ми вступ написали і на цьому все. А от всі інші, там, напевно, 300 з чимось сторінок, вони пусті. От на даний момент нам би їх би заповнити чимось
Дієвим.
Не знаю навіть чим. Саме головне, щоб кінець був хороший. Бо у нас із цим якісь є проблеми кожного разу. От ми йдемо своїм шляхом, а потім, знаєте, через перехилили, спали і на цьому все. От все у нас отак іде в цьому недополітикумі.
Станіслав поділився своїми думками щодо північно-східного сусіда та загальнополітичної ситуації в нашій країні.
По Росії на той момент ще до майданівських часів, по суті, ставлення таке ж саме, як і тут. Це режим. Режим, що там, що тут, які підтримують там спецслужби, які з їхніх рук із системи витікають гроші на олігархат. У нас не буде нічого з цим режимом. І знову ж режимом. Режимом, бо режим саджає активістів. Режим саджає або знищує активне верство населення, якого дуже і так мало. Є проблеми по тим самим же політичним в'язням, у нас їх стало більше, ніж при Януковичу. У нас є проблема стосовно війни, бо це не АТО, і на АТО людей звичайних не відправляють, а підготовлених, значить, це війна у нас. Картинку ми ще можемо створити, а дійти, здобути, взяти у свої руки – це вже трішки інше питання. На це треба Роки, щоб виростити певний відсоток, який буде жити протестами, і який, крім них, зможе ще взяти і утримувати в своїх руках певну владу і принести людям користь.
Також вдалося поспілкуватися з полтавчанкою, волонтером та учасником Революції Гідності Аліною Олексієнко, яка висловила свою чітку позицію з даного приводу.
Ну, люди перестали боятися, знаєте, чогось добиватись. От деякі люди. Вони от поставили цель, вони йдуть, вони вже не бояться, що там, як було на Майдані, там закриють, знаєте, як ото 15 лет обіцяли нам. Нема такого. Но все равно є такі люди, які шукають вигоду. Ну, плюс, от вообще, в общем, всі ціни повисились, денег немає, роботи немає, скажімо так, да? Но люди некоторые перестали боятися, що от, допустим, міліція їх забере, вони почали вчити свої права.
Обидва патріоти мають свій погляд щодо завершення війни на сході України.
Моя позиція в тому, що вони пішли з самого начала по двом причинам. Проти влади, і там вони зможуть забезпечити себе.
Ми сприймаємо тих, які з самого Донбасу, як людей, які помилилися. А всіх інших ми сприймаємо як ворога. Це казали мені львівські хлопці. От ви знаєте, ну десь приблизно так само я і думаю. По суті, якщо прийшли би насправді думаючі, активні люди, які мають різне переконання по життю, по ідеології, так і інше, але я гадаю, що ми б з ними все ж таки могли б про щось говорити. А так все-таки це залишається геополітика раз, економічно два і таке інше. Поки вигідно певним сім'ям, що там, що тут, що в Кремлі, ми не можемо ні про що говорити. Ми затравлені, забиті інформаційною війною різних сторін. Люди, вони між собою не знайдуть, а ми не захочемо. Ми не захочемо, активісти, бо ми розуміємо, що нам нав'яжуть якусь певну дружбу, яка нам не потрібна, бо ми хочемо вирішувати самостійно. А люди дуже інформаційно забиті. Ото і все.
Наступна серія спецпроекту «3 роки по тому» буде за участю бійців антитерористичної операції, які розкажуть про своє відношення до нинішньої ситуації в нашій країні.